Друзі, вітаю всіх з чудовим сонячним днем весняним, березневим. Всім відразу хочу подякувати, що ви у мене є. Ні, це не означає, що я з перших своїх речень починаю вже е, прощатись. Я е, просто повертається клубний футбол в свої чемпіонати, в свої ліги, в свої турніри внутрішні. Роз'їжджаються з таборів збірних учасники команд національних і вже поновлюються. Навіть сьогодні у четвер вже грає Барселона проти Осасуни. Там я вже відео, до речі, підготував. Завтра, у п'ятницю, двадцять восьмого березня, стартує двадцять другий тур чемпіонату України Прем'єр-ліга. І стартує одразу двома матчами в п'ятницю. О тринадцятій нуль нуль Інгулець приймає Верес з Рівного, а о двадцять восьмого о п'ятнадцятій тридцять Л Н З Черкаси на центральному стадіоні будуть приймати гостей з Житомира, Вовків з Полісся. Отже, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу і всій нашій спільноті. Дякую вам за активність, підтримку і перегляди, друзі. Отже, Інгулець Верес. Інгулець і досі, так само як і Чорноморець, з п'ятнадцятью, по-моєму, очками. Заключні два клуби, п'ятнадцятий Чорноморець, шістнадцятий Інгулець, за різними там факторами і показниками, закривають турнірну таблицю Прем'єр-ліги. Що сказати про Верес? Верес почав в друз-, в другій половині чемпіонату прогресувати. Я вважаю, що не тільки я один це помітив.
Напишіть обов'язково в коментарях, з чим ви пов'язуєте ось такий прогрес у Вереса. І чи збережеться він, цей темп, до фінішу чемпіонату цього сезону? Дуже цікава ваша думка. Я вважаю, що як не крути, все одно десь якісь проблемки у рівнян будуть. Але не у цьому матчі. Я вважаю, тут Верес переможе. Я вибираю, друзі, перемога Вереса один сімдесят п'ять. І ми переходимо до другого матчу. Ел Ен Зе Черкаси проти Полісся Житомир. Ел Ен Зе у нас на сьогодні, дивимося, получається десята сходинка у черкащан. У житомирян четверта. І буде дуже важко поборотися за третю, щоби стовідсотково бути в Єврокубках. Але є варіант, що і четверта сходинка так само надасть таку змогу. Тому зараз перша задача для Полісся Житомира. Якомога більше здобути в тих матчах, що залишились, е- очків. А залишилось дев'ять матчів. Так, ідучи попереду Шахтар і Олександрія, мені здається, недосяжні. Тим більше Шахтар має матч в запасі. Шахтар вийде і на друге місце, я впевнений. А можливо, буде просто боротьба з Олександрією. І їм буде не до Полісся, повірте. Там своя буде боротьба за друге-третє місце. Так що, мені здається, все ж таки Полісся буде боротися за четверте-п'яте місце з Кривбасом. Оце скоріш за все. І е, ще раз повторюсь, Полісся вмотивовані грати на результат. Полісся має чудовий баланс забитих пропущених двадцять дев'ять двадцять два плюс сім. Натомість у Ел Ен Зе навпаки двадцять два двадцять дев'ять мінус сім. І я думаю, що Черкаси, звісно, будуть намагатися дома як мінімум забити гол і не програти, щоби закріпитися у прем'єр-лізі і залишитись на наступний сезон. Цей сезон вже нічого не світить, окрім головної задачі – зберегти прописку в елітному дивізіоні футболу України. Оце, я вважаю, головна задача для черкащан. А для Полісся намагатися потрапити, як і минулого сезону, але трішки впевненіше, у Єврокубки, в любий кубок. Для Полісся і Ліга конференцій, і Ліга Європи буде все супер просто. Тому, друзі, я вважаю, обидвом клубам потрібно забивати, здобувати очки. І я думаю, що тут щось нам навіть десь звідти натякає про обидві заб'ють. Але я трішки буду обережніше, обережніше і е, акуратно заграю на тотал більше двох. Рівно тут коефіцієнт, ну, майже один і шість. Так що, е, кому підходить такий коефіцієнт, можна сміливо брати до один і шість, е, тотал більше двох рівно. Кому ж ні, друзі, увага, можете взяти і бути трошки сміливіше, сміливіше, ніж я, і ризикованіше, і беріть тотал більше двох і п'ять. Там вже на порядок вищий кеф. Отже, мої думки. В матчі Інгулець-Верес перемога Верес рівно, а в матчі Л Н З Полісся тотал більше двох рівно. Там місто рівне, а тут рівно два більше. Тотал. Нібито нічого не забув, друзі. Забув ще раз нагадати вам, хто ще у нас є, дивляться мої відео без підписки, друзі. Давайте це виправляти. Підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на YouTube канал MASTER CLASS і заряджайте наш канал вашими чудовими, дорогоцінними вподобайками.
І не забудьте написати змістовний коментар. Що ви думаєте з приводу матчів, перших матчів двадцять другого туру Інгулець Верес і Л Н З Полісся? Буду чекати нетерпляче на ваші коменти, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Шановні друзі, я всім нам бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі, навіть на TikTok. Ласкаво просимо. А дивлюсь я трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Дякую за увагу. До зустрічі. Всім па-па!